Scorn неодноразово з'являвся в нашій рубриці «Новини ігросвіту». Цей проект вабив до себе з самого початку, адже всі ми думали, що отримаємо нового чужого. Та чи отримали? Чим вразить тебе ця гра і чи варто в неї грати взагалі? Дізнаємось сьогодні. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі ARTline. Науково-фантастичних survival-хорорів з інопланетянами ми не бачили давненько. Мова йде саме про sci-fi хорори, а не те, що їх частково нагадує. Чомусь мода на такі ігри сьогодні відсутня, хоч їхніх фанатів не злічиш. Анонс Scorn потішив нас, оскільки десь в голові з'явилась надія на те, що вийде наступний чужий. Справа в тім, що Scorn виконано в художній стилістиці картин Гігера і Бексінського. Картини цих художників зараз ви можете побачити на екрані. Незвичайно і гіпнотично, чи не так? Гігер, до слова, і є тим дядьком, який вигадав зовнішність чужих. Він є так званим батьком ксеноморфів, а також одним з небагатьох митців, який зображає біомеханізми з комбінацій плоті і металу. Саме такий художній стиль переймає Scorn. Він є візитівкою цієї гри, а також її центральним надбанням. Адже нічого хорошого тут ви більше не побачите. Scorn вітає гравця неможливістю притискання кнопки ОК під час корекції яскравості, змушуючи вписувати в ярлик команду для режиму вікна. Не критично, але настрій збиває як шар кеглі. Головне меню оживає зі стартом гри, і наш гуманоїд прокидається на якомусь інопланетному об'єкті. Що нам робити, куди нам йти, що на нас чекає, нічого з цього ми не знаємо. На екрані взагалі немає інтерфейсів, тому чекаєш на те, що з-за рогу на тебе нападе якась досі невідома істота. Але тоді вмикається логіка. Якщо в тебе немає пушки і ти не можеш швидко бігти, значить все буде гаразд. На релаксі досліджуємо чудернацькі локації, чия зовнішність дійсно вражає, і намагаємось хоч якось взаємодіяти з оточуючим середовищем. В останньому практично немає інтерактивних предметів, окрім рушіїв механізмів, куди ми будемо засовувати руки. Через короткий час розумію, що все оточення тут – це пластилінова бутафорія, яка ще й постійно повторюється. Немов радянський ресторан з сірими стінами, червоними шторами і бляклою дерев'яною оббивкою. Та це не є настільки серйозною проблемою, щоб розпочинати марафон критики, адже Scorn – це мрія сексуального збочинця. Чомусь автори цієї гри тяжіють до пестиків та тичинок. Все навколо тут постійно нагадуватиме вам про те, що час би вже і golden аккаунт завести на тому самому сайті. Ну, ти знаєш. Якщо рахувати кількість величезних літаючих членів, прикованих членів, намальованих членів і членів, що витягуються зі стін, можна перетрудитись і закипіти. Що стосується вагін, їх тут теж не менше, але представлені вони в якості механізмів, котрі так тендітно пхаєш пальчики.
Oh my.
Незрозумілі мотивації і збочення продовжуються, але вже на маніакальному поприщі. До прикладу, як думаєте, навіщо нам цей красунчик? Ви б ніколи не здогадались, так як цей красунчик живе лише для того, щоб померти і залишити нам свою руку, на котру ми натягнемо потрібний нам механізм.
Необґрунтована жорстокість тут скрізь, але вона не так дивує, як дебільні загадки. Весь геймплей Scorn побудований на двох речах – біганина і ребуси. І те, і інше вже через годину стає збудником блювотного спазму. Загадки в цій грі нагадують якісь браузерні міні-ігри, які нам в принципі не потрібні. Рішення прості, але іноді через відсутність будь-яких пояснень взагалі не викупаєш, що той бісів кран може ще й рухатись далі. Scorn – це такий собі Діснейленд для збочинця з нудними атракціонами, які потрібно чергувати власноруч. Можна піти далі і назвати Scorn енним продовженням «Один вдома». Яке відношення ця стрічка має до survival хоррора? Все просто. В першій частині Кевін просинається сам удома, як і ми. Йому доводиться робити різні речі, щоб вижити, як нам, і стати дорослим. В Scorn ми будемо відкривати потрібні нам двері, переставляти з місця на місце кокони з фріками, як стакани в серванті під час прибирання, і навіть керувати літаючим пилососом. Згодом треба буде боронитись від злочинців, які тут представлені якимось незрозумілими літаючими бактеріями з реклами йогурту і маленькими фанатами Кобзона. Навіть свій Кренг тут є, що вже там. Та ви ж не знаєте, як ми будемо від них боронитися. Пані та панове, вітайте пушку, яка не може стріляти. Замість пострілів вона кидає палку. Ну, ви розумієте. З цією убогістю потрібно бігати більшу половину гри. Якщо помрете, вас відправлять на далекий чекпоінт і заставлять переглядати ті ж анімації і робити ті ж речі. Найгірше в тому те, що відразу викликає якраз таки не біомеханіка, а сама гра. Нехай невдалі проекти не вбивають вашу мрію про крутий ігровий ПК. Купити такий завжди можна на сайті інтернет-магазину ARTLINE. Більше 2000 моделей з унікальним дизайном вже чекають на вас. Став лойс цьому відео і підписуйся на наш канал. Грай впевнено, разом з ARTLINE.